Ходила за Богданом кладовищем, знайомилась з ріднею, все пита. Богдан отак розказував колище, і хто його вислухував, отак, тут сестронька любисточок ласкавий, над нею, бачиш, дичка зацвіла, а там Антон добріший, ще їй право, за ним і досі плаче півсела, от спраги вмерли бабця на баштані сторожувати. Вирвав чуже, а в голова синок її безштанько обняв, закрив, і там, бач, береже. Тут щовесни бабуня вишиває могилку, мов подушку на віки, і з грушею онукам посилає у восени от зайчика грушки. Тут якось так здивовано не страшно, нема людей, хіба хто забреде, та ж ходить хтось, шпориш не ріс інакше, хоч їх навряд зустрінути вдень. А це горбочок з мальвами, це Мальвін, це тітка та, що звабила попа, а там під кленом дід, то тато мамин, суворий був, ще й досі страх ступать. Над стежкою Дуняша чи Порушка, гробочок бач, мов прибира сама, а поруч дружка, Варя говорушка, це ж як мовчить, не віриться дарма. Простіть мене, я довго вас боявся, тепер і сам не відаю чому. Зняла страх мама, мамочка Палазя, померла я, до тями не візьму, і з вечора зозульку подоїла, поставила вченят на пироги, з краєчку коло люлечки присіла, не скрикнула, гукнули, мов боги, усміхнена, ласкава й лежала. Не з речі голосити нам було, прощалися, аж тато заспівали тієї ще вінчальної на зло. У нас воно в роду отак ведеться, любити в смерть, ненавидіть в грозу, жадати так, що й серце розірветься. Я й бачу й досі, як її везуть, як коникам зав'язували очі, та й тата відвезли, усе дарма. Він підробляв на станції, щоночі вагоном придлавило, задрімав. Ми бігали по краєчку безодні, за ласощі гарбузи, бурячок. Нас семеро лишилося голодних, найменшенькому кукнув лиш рочок, найстарший Митрофан, а я вже другий, кріпитися вдавалось не завжди. Серед ночі бувало од наруги, біжу до мами, плачу від біди. Втікати на гробки війшло у звичку. І що мені було тоді? 7 літ? Зайду було до Бога по кислички, дідусь такий, борідка до землі, до нього через вулицю вклонялись старе й мале, а він, мов зобразів. А сад родив, гілля ж угинало, щороку так, хоч навіть і не цвів. Стояв білів допізна коло тину, дивився, усміхався, як я рвав, лиш раз був обізвався до мене: сину, посій ромашки мамі голова, ось вони, так мама лиш сміялась. Тут ящерочка сонячна живе, щоразу зустрічає, мов і я ось, і дивиться у гості, мов зове.
Заходив я й до смерті, не лякався. Була у неї хижа край гробків, все пригощала коржиками й квасом. Не знаю, скільки їй було років, дражнили так, чи мертвий люд приймала. Піди вгадай, а знала хоч сама. Цікаво, смерть чи також дівувала, її також у серці хтось тримав. Вже й смерть померла, й Бога вже немає. Скрізь, хто зна що, диявольськи криве. Марічко, іди хоч заспівай, нехай душа у пісні поживе.